Всім привіт! Слава Україні! Ось уже я переробив на Сінтай 244. Поставив автомобільну корзину під рідний диск зчеплення Сінтай. Це корзина Volkswagen 1,9 дизель. Так, ось я вам покажу зараз. Уже я все отвіри просверлив, нарізав різьбу і на болтики на кальоні усилені прикрутив 12,9 крепость. Так. Ну, сильні болтики я ставлю даже собі на машину такі, на свою вісімочку. На зчеплення ставив. То 400 кінських сил вона тримає зчеплення добре. Ось така ось турбінка, шеснарь. Ну, городський режим 250 лошадок кінських сил. А максимальний 400 кінських сил. Так що нормально. Так, корзина. Маховик був сточений на 12 мм. Під корзину углубилися 4 мм. Так. Я розповідав, що спеціально сильніше проточили, щоб можна було виставити преднатяг. Зараз преднатяг у мене стоять тут шайбочки по 1,5 мм. Я зараз розберу і вам покажу. Тобто преднатяг отут получився прижимний диск, що прижимає диск зчеплення на корзині. І отут 3,5 мм у мене преднатяг получився. Це дуже добре. І вижимається, відходить прижимний диск. Ось видно, де він кріпиться ось закльопочками. Коли нажимаєш ліпістки, відходить на 2 мм. Тобто 2 мм відпускає диск зчеплення, це з головою хватить, щоб зчеплення не вело. А тримати буде 100%, корзина сильна, з 1,9 дизеля, ще й сач. Номер корзини, не знаю, тут погано, звісно, видно. Зараз пробую якось вам показати. Ось.
228, 240 мм диск можна ставити. Так, ну, мабуть, потрібно продемонструвати вам, да, як воно нажимається, всі діла. Щас, секунду, зажму сверлильний станок. Так, центруємо сейчас. Хлоп-хлоп. Центруємо. Ставимо упор. Так. Корзина, конечно, дебела. Все. Просто я одною рукою знімаю, я б вам показав, що диск там вивільняється і ходить свободно. Можна подивитись по оцим ось штучкам. Щас, секундочку. Та йолки. Оп, вгору піднявся. Ну, самому невдобно. Тобто прижимний диск відходить на 2 мм. Я вже перевіряв. Можете не сумніватися. Працює добре. Просто одною рукою я ну, не можу я вам показати, що диск там свободно ходить. Зараз я розберу і покажу вам, як воно устроєно всередині. Так, хлопці, розібрав я. Тепер що я хотів вам показати, який момент ще. Так, отут у мене 3,5 мм до шайбочки. Зараз я зніму, вам покажу, ну зараз я вам просто покажу. 3,5 мм. Тобто, коли я зажимаю, в мене оці ліпістки зажимаються на 12 мм. Тут 3,5 прижимається, а ці ліпістки уходять на 12 мм. Тобто, можна ну так, вирахувати, що 1 мм прижима — це, грубо говоря, 4 мм на оцих ліпістках. Для чого це я вам кажу? Для того, щоб коли буде у нас диск підтиратися, ліпістки у нас виходитимуть угору. Тобто, коли я буду робити вижимний, бо буду переробляти вижимний, ближче ставити, тому що розміри зараз пішли, корзина друга, все друге, буду переробляти і вижимний.
Тому буду отут робити зазор між вижимним, ну то я вже потім вам покажу. Для того, щоб, якщо зробити майже вплотну, або 2 мм всього між вижимним і ліпістками, то при тому, як диск зітреться на 1 мм, це по пів міліметра на сторону, то ліпістки відійдуть до 4 мм. Тобто вони вже будуть підперті вижимним. І сцеплення може буксувати. Ну, це вже потім, той нюанс покажу. Зараз я вам показую корзину. Ось корзина. Знімаю. Вона, правда, ржава. Оце отака вона на 1,9 дизелі. Так, ложимо її сюди. Ось рідний диск із перевареною ступицею, що я переварював ступічку. Єсть. Ложимо сюди. Тобто він чітко, чітко, навіть, ну, там по міліметру ще є запас на корзині. Сам диск, накладки 230 мм. Так. 230 мм. Від цієї сторони до цієї. 230. Ця корзина підходить дуже добре. Тут ще є, видно, ось заводське напилення. Таке воно шершаве, що ще вона не потерта. Просто ржава, але стан дуже гарний. Гарний стан корзини. Потрібно якось буде її почистити всередині, щоб не поперегнивали оці пластини. Ну ладно, то таке, то вже потім. Так, дивимося. Ось ці шайбочки, що я підмощав під корзину. Товщина їхня 1,5 мм. Я думав, що буде дуже тяжко переробити на корзину машинну. Але я помилявся. Переробилося просто класно. Мені дуже сподобалося. Є й прижим, є ход пластини оцей 2 мм, відпускає диск зчеплення, то есть воно буксувати точно не буде. І ход маленький. Тобто оці ліпісточки нажимаються чуть-чуть, і ход маленький, воно отжимає. Ну, то есть працює дуже, дуже класно. Я завжди, коли роблю, Не ставлю на машину, як там другі ставлять, а воно щось не робить, а чого не робить, непонятно. Я завжди роблю і перевіряю отаким способом. Чи відпускає, чи хватає ліпістки, бо на машині дуже часто, що ліпісточки упираються в демпфер диска зчеплення, ну там, де пружинки стоять. І не вистачає вижима, щоб відпустити диск зчеплення. Ну, то вже таке. Тут я перевірив, огонь. Тепер можна брати сміливо, ставити на трактор, і буде класно. Я впевнений. Ну, ще, звісно ж, помучуся із переробкою вижимного. Ну, я думаю, зроблю. То не проблема. Виміряю все, все зроблю. Так, оце в мене первинний вал мій. Саморобний. Ну, з двох частин. Подивимося. Я з цих переробок саме дужче не впевнений в оцьому місці, там, де я варив вал. Ну, не впевнений я. Тому що по сварки можуть звернути, але чомусь мені підказує моя інтуїція, що поки я фрезу не повішу, то я його не перерву точно, цей первічний вал. От коли фреза десь щось влове, може навіть отут на сварки перервати. Але це не точно. Я чомусь впевнений, що він буде тримати. Так, шайбочки, шайбочки. Оці шайбочки, вони продаються де хочете, в будь-якому магазині, 1,5 мм товщина. Але потрібно, якщо ви будете під корзину підмощати, щоб їхня товщина була одинакова. 1,5, максимум 1,6 мм. Не більша розбіжність, тому що будуть кривитися оці ліпісточки, будуть нерівно. На одній дужче буде давити, на другій менше. Тобто, ви зрозуміли, що потрібно шайбочки одної товщини. Ну і все, що вам ще сказати? Я не знаю, що вам ще сказати. Я дивлюсь, буде огонь. Так що підписуємося, дивимося мій каналчик. Отакі допрацювання, я вважаю, що вони достойні лайка. А ще як виїде і покаже себе в ходу, то це буде зовсім огонь. Ну все, хлопці, не буду затримувати вас. Дякую за перегляд. Вибачте за якість зйомки. Ну, а що зробиш? Слава Україні!